Добрий день.
Добрий день. Друзі, всім здорово, ви на каналі Ride'n'Rest.
Добрий день.
Добрий день. А, сьогодні у нас січень місяць на дворі. У нас сонечко світить, у нас температура плюс п'ять і з нами наші офігенні велосипеди. А що це значить? А це значить, що ми сьогодні поїдемо кататись на велосипедах. Це буде наш перший виїзд в цьому році. А куди ми поїдемо?
Так, це ж наша рубрика е, "Їздимо, щоб жерти".
Ну, можна так її назвати, да.
<laughs> Ми поїдемо в один цікавий заклад з Тіктоку, подивимось, що там, як там, і щось смачне спробуємо.
Я сподіваюся, що смачне. Друзі, маршрут у нас десь до п'ятдесяти кілометрів. Поїдемо, покатаємось. І десь в кінці, середині нашого відео буде прикольний розіграш для вас, тому обов'язково дивіться це відео до кінця і можете поширити його своїм друзям, які теж хочуть прийняти участь. А ми збираємось і поїхали. А, ще забув сказати, що ми вдягнені як бомжи. Дивіться, джинси, кросовочки, фу, ця футболка, куртка. Не сидіть на сувора, тому що, ну, нам так комфортно, от і все. А головне, щоб нам було комфортно. А вам, щоб був гарний настрій. Тому ми поїхали, а ви заварюєте їжу, підписуйтесь, ставте лайки всі.
І поїхали!
Коротше, народ, чутно мене чи ні, але я проїхав і провтикав перчатку. Ось я її знайшов. А ще я знайшов тут, бляха, дохлу крису біля моєї перчатки. Ось криса, а от перчатка. Охренеть. А,
Що ти, Маша, розтіряша?
пісець, друзі, я не встиг проїхати п'ять кілометрів, як провтикав перчатку. Тому перший виїзд, перчатка вже лежить десь за кілометр від нас. Я, бляха, по коням назад. Їду, приїжджаю, лежить перчатка, а рядом дохла криса.
Прикинь, я, ну, я в шокі, отак от, десять, ну, блін, ладно, тридцять сантиметрів від перчатки дохла криса. Може, це якийсь знак? Напишіть в коментах, що це може значити, бо я щось вообще мені стрімаюсь. Перший виїзд, це така херня. Ладно, поїхали далі, бо зараз замерзнем нахер.
Фух, ми майже приїхали, але щось так важко. Купа лахів на тобі, ти не такий більш поворотний. Ще всю дорогу завдяки Льоші, тому що він обирав маршрут, вітер в харю.
Я не виноват.
Дуже важко їхати, і вітер такий холодний, але не холодно. А знаєте, чого не холодно? Тому що ми, мені здається, дуже-дуже так правильно вдяглись і з минулої нашої осінньої поїздки трошки прикупились, притарились новими товарами. Зараз,
А де буде наша осіння поїздочка?
е, так, до речі, осінню поїздочку можете подивитись ось тут. Ми Також класно поїздили, а потім смачно поїли і також відео з Тіктоку тоді дізналась.
Офігенно.
Тому сьогодні буде також, я сподіваюся, дуже класна страва, і ми так прям зараз а, так буде.
Ах, <laughs> так.
А. <laughs> Коротше, перший наш лот – це рукавиці. Я купила такі рукавиці собі і Льоші. У нас однакові, в нього зрозуміло, що розмір побільше, а в мене покрасивіші. Коротше, вони wind proof, усередині з такою флісочкою.
Фліскою.
Спочатку я, мені здавалося, що в мене пальці мерзнуть, але завдяки тому, що я їду і моєму тілу тепло, то там зберігається тепло, а холодне повітря сюди не, не попадає. Дуже, дуже, дуже класно, задоволена е, цією покупкою.
Угу. Окей. Да, мені теж сподобалось, бо я коли їхав, у мене взагалі руки абсолютно не мерзнуть. І може здатися, що вони типа короткі, ну бо вони, дивіться, типу, закінчаться ось де, де годинник, десь отак.
Да, да, да.
Але якщо там залишається трошки оцього проміжку, де, типу, гола шкіра, воно якраз через оцю щель нормально провітрюється.
Тут у нас більше нічого не змінилось, шапка та ж сама, куртка, там фліска і...
А це що за мохнате в тебе таке висить? <laughs>
Ми купили термоноски, термошкарпетки, шкарпетки. Зараз я вам їх покажу, вони дуже гламурні.
Оу. Якщо що, друзі, у мене такі самі, я теж е, так само ходжу з цим.
От такі от у нас шкарпетки з AliExpress.
Аліекспрес.
Ось, я їх два рази одягала. Я не знаю, навіщо ця...
Це ж термохерня.
Як, якісь, коротше, штучки волокна, вони,
Відштовх... Воно може відштовхує холод.
вони труться і, типу, нагріваються, але я два рази одягнула, ось уже п'яточка видна. Але мені в них зараз дуже комфортно і дуже тепло.
Е, ну, це... Ну, бачу, плюс ще в тебе зимове, зимове взуття.
Ну, в тебе також є зимове з...
Коротше, друзі, в мене, в мене по кросовкам все так само, як і було.
В тебе...
Бачите, ось, чуть-чуть гламура виглядає, от, бльосточки мої. Але велосамби ті самі, що літні, осінні, я в них і в сні.
Давай так, в тебе також є зимнє взуття, яке високе. В тебе також є пума, але чогось ти собі вирішив, що ти дуже класний велосипедист і зимою їздиш в контактах.
Да. Да. А я хочу контакти взимку, тому що у мене контакти, і я кайфую, а ти без контактів, і ти не кайфуєш.
А мені дуже незручно, але скоро ти свої контакти перетвориш в звичайне взуття.
Зате тобі тепло.
Знаєш чого? Тому що буде скоро вечеріть і буде ну, холодать, і ми вирішили з собою на всякий випадок ще взяти.
Та-да-да-дам! Що це таке?
Це чохли на ноги.
Я?
А, ці, як вони по-правильно? Бляха, я вже забув, як вони правильно називаються.
Е, ну, чохли на ноги.
Ні.
Коротше, вони також wind і waterproof, без дирочок для <laughs> контактів.
Ну так, да, якщо мені буде пісець як холодно, я обов'язково вдягну, щоб воно не продувало мені.
Вони виглядають, вони виглядають максимально уродські.
Тому що ми купили, будемо тестувати. Поки що ніхто з нас в цій херні не, не ходить, не юзає нічого. Та й все.
Виглядають вони дуже-дуже.
Ми їх вдягали, на наші ботинки туди влазять, це сто відсотків.
Ми приїхали до закладу, який називається «Сім страв», там тайська їжа, і ми будемо їсти смачний супчик.
Oh, yes, seven. Юху.
Коротше, ми замовили два супчика. Один зі свининою в мене, інший з, з куркою.
Курка.
А тут ще є, додатково можна додати соуси.
Соуси?
Ну да, є кисло-солодкий, він так виглядає.
А, спе...
А є суміш перців та що це?
Соєвий соус.
Соєвий соус і чесникова олія.
Оцет, оцет з олією і чесником, здається.
Ну,
Фу, ну вонять должно. Я не буду.
ну да, тобі не піде. А я трошки додам.
Я не буду нюхати.
Що того життя?
Та правильно. М. Це схоже на картошку.
Це картошка, ти що?
Схоже на картошку. Я не знаю, що це.
Оця от штучка, непонятно, що це. Я спочатку подумала, що це цибуля. Вона виглядає як цибуля. А Леша каже, що це картошка. Ще один такий кусок.
Схоже на неї. Це не картошка. Це просто щось схоже на неї. Ну що?
Якийсь корінь мандрагори. <laughs> Тут дуже багато людей зараз.
Коли ми прийшли, нікого не було.
Да, як завжди.
І головне, щоб ми виходили, були наші велики ще на базі.
А, ну це також, да.
Коротше, з дороги після двадцяти кілометрів на велосипеді теплий супчик.
Угу.
Піздейшн.
Тут є ще том-ям. Але ми вирішили том-ям спробувати у випуску, коли ми будемо дегустувати трушні том-я мені.
Давай так. Якщо ви хочете, щоб ми продегустували різні том-ямні, то перше напишіть про це, по-друге, порадьте, які ще е, ці, ці.
Да, так, дякую.
Да, да. Які ще ці є е, цікаві м, заклади, де можна купити такої самої, типу, вуличної трушної тайської їжі. А поки що, мій вердикт, ну це ситно і смачно. І пер-, по-перше, порція, я не знаю, може тут літра півтора. <laughs> Я хрен я знаю. Дуже багато, дуже багато.
Ну да.
Я прям не знаю, що з'їм я все. Давай, давай зробимо так, половинку ти мого з'їси, а я потім половинку твого.
Ну що таке?
О. Я просто теж хочу спробувати зі свининою.
М-м-м. Дивно, що ти не замовив зі свининою, а я замовила її я.
Я просто хотів спробувати одразу дві позиції.
М-м.
Знаєш, в дитинстві я дуже не любив супи, взагалі ніякі. Mm. І мене прям змусило їх їсти. Якби мені отаке в дитинстві дали, я б такий сюди. Ой-о, мені здається, тут треба дуже лайтово гратися з цією штукою. Oh, yeah.
Ем, я бачила в Тіктоці, що бульйон саме для свинини варять на кістках е, порядка шести годин, начебто, якщо я не помиляюсь. Тому він такий дуже-дуже насищений.
Угу. Ну, см-, ну, він має смак, виражений смак, от саме типу бульйону.
Угу.
Я тобі скажу, з дороги на велику. Сюди варто на велику приїхати.
Да.
Ми локацію залишимо
Ну, адресу.
в описі, я думаю, в описі адресу.
Адресу напишу.
В адресу дам.
Реально, ми прийшли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ніколи не було. Два столи було.
Було зайнято два столи, а вже прийшли плюс шість.
Зайнято.
Я в шоці.
Блін, воно таке фі... От це прикол гарячого супу. От реально, якщо б мені в дитинстві бабушка б робила тайський курячий суп або том-ям, я думаю, що я б його нормально так наярював.
Ну що, міняємось?
Давай. Я трошки більше, напевно, з'їв. О.
Ну.
Охрана отміна. О, вибач. Блін, тут якийсь прикол у тебе є. Оце щось таке.
У тебе тут арахіс є.
Да, якісь горішки.
А в мене там кедровий начебто.
У тебе тут шкварки.
Шкварки, да.
Дивись, і ти от нахапались, да, і, і нормально. Бо це супчик.
Вже і на- настрій піднявся, да?
Бо це супчик. Звісно.
А в тебе багато арахісу. Ну, тупо реально арахіс.
А знаєш, що я скажу? Що, друзі, якщо ви сюди прийдете перший раз, е, замовляйте спочатку класичну страву, а потім вже придумайте собі якісь додатки, треба воно вам не треба. Після того, як вам принесуть першу порцію, ви зрозумієте, вам достатньо, чи ви можете дозамовити там ще рис або ще якийсь гарнір, щоб воно більш ситне було. Але, типу, на перший раз реально, ну, краще просто взяти, взяти як є, ну, типу, стандарт, а потім вирішити реально, бо це, прикинь, би ще ще риса взяли вгору, як пацани, і не доїв.
Угу. Почати з супчиків. Ага.
Друзі, дивіться, отак ми залишили вільчики у нас на віранді. Ось отак от вони стояли. Тут, тут нікого нема. Я думаю, що влітку тут дофіга людей, вікна відкриваються, а тут у нас вільчики стоять, тут Катя вдягається. Ось тут у нас вхід в цю нашу штуку.
Ми дуже наїлися, тепер не знаємо, як крутити педалі.
Да, ми тупо об'їлися, порції гігантські. Е- поїли, Катя хоче спати, я хочу теж спати і нічого не робити, але нам ще додому крутить двадцять плюс кілометрів. Ну, але воно того варте. Я вам кажу, в січні на велику за гарячим супом.
Оу, мрія просто.
Oh yes. Ну, блін, це офігенно, да. Е, інтер'єр дуже прикольний, і я дивлюсь, що найпопулярніші страви це том-ям був. Я подивився в тарілку людині, заглянув, хто був том-ям. Коротше, всі замовляють том-ям, типа. І, <coughs> походу, він теж тут смачний, тому обов'язково ми сюди повернемося. А зараз, щоб не охолонути, будемо шурувати додому, поки ще не потемнішало нахрен.
Да, і зараз поїдемо е, новою дорогою, покажемо вам, якщо ви не знали. Дуже е, гарно відреставрував, відрестро, від, е, так, е, Русанівські сади.
Реставрували.
І там така класна дорога, ми зараз.
Туди вжух, але туди ще треба доїхати, тому ми погнали. Все, давайте.
Party on down the street with Mary Jane, good cocaine, plenty down there to eat. You can double down, throw some dice, you can take off now, don't think twice, but hey, don't you wanna play?
Baby, come on.
Як тобі сьогоднішня покатушка?
О, мені перша частина подобалась по погоді, тому що було сонечко.
Але вітер.
Але вітер був зустрічний. А зараз мені подобається, що ми йдемо по вітру. І так класно дихатися, і всюди велодоріжки взагалі кайф.
Офігенно, да, насправді. Їдемо по велодоріжці а, від самої станції «Зеніт». А, і вона йде у нас, має йти аж до нашого повороту на новий міст. Цікаво буде. І з нами ще їдуть дві дівчини на самокатах.
Don't you hesitate. Grab my hand where we land. I got the champagne. We can knock it back, get on track, jump on and ride this thing. Double down, roll the dice, take off now, don't think twice. Hey, don't you wanna play? I said, hey.
Друзі, зараз їдемо в сторону нової дороги, яку зробили після Скаймолу в сторону Лівобережної. Тобто за Скаймолом можна повернути і потрапити на Лівобережну прямо по новій офігенній дорозі. Зараз туди їдемо з Катєю і вам покажемо. Друзі, ось така у нас дорога. Ось так виглядає. Отут у нас роздільно. Оці стовбики позакопали. Тут автомобільна дорога, зліва трамвай. І звідти вже їдуть автомобілі. Ми тут, коли їздили з тобою, знімали відос про бушкрафт, до речі. Оце все будувалося. І ми десь біля оцих от графіті всіх записували теж відосик. А зараз вже все готово. Подивіться, яка розв'язка. Отам спереду електричка ходить. Вниз зробили міст під електричкою. Дуже офігенно. Але через це тут великий трафік автомобільний.
No sunlight's off, I'm
Тут у нас будують міст, той, що веде з Подолу. Його вже збудували, до Лівобережки він веде, але його будують ще трошки далі, туди, на, на Троєщину. Роботи, бачите, ведуться активно. Стовпи закопані, ось половина мосту, та, що до, докуди вони збудували. Але робота ще дофіга. Ви можете запитати, чого ми не поїхали по новому мосту з Петрівки прямо сюди. А я вам відповім, тому що на цей новий міст тільки нещодавно почали пускати автомобілі, а велосипедистам і пішоходам по ньому ходити не можна. Отака фігня. Тому ми об'їзними шляхами їдемо ось тут. А тут побудували на Русанівських садах офігенну тупо трасу. Дивіться, як гарно. Ось Катя їде. Угу. Нам ще трошечки.
Як тобі в твоїх е, класних чунях? Тепліше стало?
Я скажу так, що до бахілів, Катя їх називає як? Ботинки Лунтика? Чи кого там?
<laughs> Смурфіка.
Мінус їх великий в тому, що ти коли їдеш, в тебе немає контактної, контактного взуття, і ти типа не можеш ногу на ту педаль нормально покласти, а вона так як тут контактна, воно зі, зісковзує.
Тобто, як я, як я страдала, я мовчала, а ти с- Воно все одно.
Так в тебе хоч гумова там підошва, а в мене тут непонятно ще що це. Так от, мають право на життя.
Ну, тобі тепліше стало?
Трошечки стало тепліше. Можливо, якщо б я в них їхав з самого початку, було б, типу, тепло. Зараз мені не супер дискомфортно, я відчуваю холод в ногах, але, але нормально. Терпимо і, не знаєш, не хочеться піти в баню і ноги окунуть в кипяток. Так що нормально, можете купувати, прикольна штука, ссылки не будемо нічого залишати, хрен знайде, знайдіть собі десь на Аліекспресі прикольні штуки. Ха-ха. І це його, друзі, а якщо ж ви помітили, то, ну, якщо помітили, якщо не помітили, то я вам розкажу. Дивіться, в мене новий фонарь задній. А що це за фонарь задній, я вам зараз розкажу. Отже, знайомтесь, друзі, це мій новий ліхтар Fenix. Модель називається B C нуль п'ять R V два нуль. Він має невеликий розмір та шість режимів роботи. Три режими по п'ять люменів і три режими по п'ятнадцять люменів. Із режимів, які тут є, це у нас постійно світящийся, блимаючий і швидко блимаючий. Що той, що той, по п'ять люменів або по п'ятнадцять люменів. Перша перевага для мене – це роз'єм Type-C. Друга перевага – це час роботи до ста двадцяти годин. Заряджається цей ліхтар за півтори години повністю, має об'єм акумулятора чотириста міліампер годин.
Також цього ліхтаря є можливість закріпити його будь-куди за допомогою комплектної кліпси ось такої. Можна її закріпити на байкпакінг, на рюкзак, на тіло, на одежу і там з ним, наприклад, бігати. Якщо ви берете поясну сумку і вдягаєте її назад і катаєтесь на велику, на будь-яке кріплення моле, за допомогою цієї кліпси можна встановити будь-куди. Ліхтар захищений від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят шість. Отримати більше інформації та купити таку блималку ви зможете на сайті Fenix точка ю а, а з промокодом RIDEN десять ви зможете отримати знижку десять відсотків, тож не зволікайте і підготуйтесь до велосезону завчасно. У вас буде логічне запитання, чому я поміняв стару блималку на нову. Ну, по-перше, я захотів чогось нового. По-друге, у старої моєї цієї блималки роз'єм мікро ю ес бі, а мені хотілося Type-C, тому що майже вся техніка, ну чому майже, вся техніка моя вже на Type-C повністю. Давайте тепер розкажу вам про оцю блималку, що це таке і чому я вважаю її також офігенною і не гірше, ніж Fenix. Це Fenix X-Lite сто, виготовлена з алюмінієвого сплаву, повністю металева, має вбудований акумулятор на чотириста міліампер годин, час її роботи складає приблизно двадцять-п'ятдесят годин, в залежності від режиму, який ви будете використовувати, і потужність тридцять люменів. І ще дуже прикольна фішка цієї блималки, те, що в ній є датчик руху, як в автомобілях працює, коли ви гальмуєте, запалює як стопи. І так само, коли починаєте розганятися, вона яскравіше світиться. Це дуже крута фішечка. Є в неї два режими роботи – автоматичний і ручний. Якщо ви включаєте автоматичний режим роботи, то вона у вас буде працювати автоматично. Тут є датчик світла. Як тільки вона розуміє, що темно на вулиці і ви рухаєтесь, вона її сама запалює. Як тільки ви зупиняєтесь, через п'ять хвилин десь вона повністю вимикається. Якщо ви обираєте ручний, то ви в ручному режимі, як звичайна будь-яка блималка з магазину, її просто вмикаєте, вимикаєте, коли вам треба. І ще дуже прикольне, це ось це кріплення. Там, де вона кріпиться. Кріпиться вона не на трубу, як завжди, а під сідло. Тобто тут підсидільне кріплення. Вона непомітна. Дуже цікаве рішення, вона, ви за неї ніяк не візьмете велосипед, вона наче схована, але дуже функціональна. Спитайте, як її заряджати, а вона просто нормально собі відкручується від цього кріплення і заряджається. Друзі, а зараз найцікавіше, що я вам хотів сказати, це я хочу комусь із вас подарувати ось цю офігенну свою попередню блималку. Умови розіграшу дуже прості. Вам треба бути підписаним на канал, поставити лайк і написати коментар, чому треба вам ось ця блималка. Останнім часом, друзі, помічаю, що багато велосипедистів їздить по вулицям, або в них взагалі немає світла, або там тільки переднє, щоб було видно спереду, а заднє взагалі немає. Це ж ваша безпека. Через тиждень я розіграю рандомайзером серед вас ось цю штучку і відправимо там нову пошту, Укрпошту, як вже захочете. Тому Удачі! На цій прекрасній і не холодній ноті нам сьогодні було реально тепло, плюс ми навернули цього супа гарячого півтора літра кожен, і тупо офігенно доїхали. На одному махі, тому що назад ми їхали, вітер нам був в спину. Раз було нам тепло, то треба їхати скоріше додому, поки не потемніло в соплі. Тому вам пока, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, поширте це відео, відправте мамі, папі, бабушці і до нових зустрічей.
Па-па!